Сьогодні прекрасна безвітряна погода, мені вже подобається цей ранок, так як він почався більше, ніж вчорашній. В мене кращий настрій. Я прокинувся ще на 5 хвилин раніше, в 4:35. Але на збори вчора в мене пішла година, сьогодні година і 10 хвилин. І я зрозумів, що мене таке влаштовує одразу себе виривати, якось швидко пити той чай, виходити на вулицю там за 30-40 хвилин. Збори мені не підходять, тому що є в мене така звичка, яка мені зараз дуже подобається. Я от усвідомлюю, класно, що так сталося. Так як я веду блог і публікую пости, роблю через це продажі, підтримую своє тіло таким чином, от, то в мене є оця система: випив чаю, щось змонтував, щось виклав. Ну, ця творча така енергія починається. І от, якусь базу мінімальну я закриваю публікацію роликів під час оцього ранкового чаювання до сходу сонця. Це прям супер прекрасно, друзі. Якось тепло прям. Тепло прям, да. <laughs> Благость відчувається. Сьогодні встав краще. Енергії по відчуттю більше. Я краще заряджений, тому що таке, о, 5:55. Таке відчуття, що я поспав, в принципі, на півгодини більше, і, скоріше всього, так воно і є. Я зараз не слідкую, скільки я лягаю спати, але приблизно я прикидую, що, мабуть, так, я десь о 12 вже заснув. Вчора я поспав 4 години, сьогодні 4,5. Взяв з собою перекуси і хочу сьогодні зробити навіть два сніданка, проекспериментувати. Взяв з собою два морозива по 70 мл чи грамів, ну, в стаканчику. От. І ще два морозива в термочашку, тому зараз запишу цей фрагментик відео, з'їм два морозива, да запишу потім інше. Сьогодні я прямо хочу розповісти трошечки про гуни матеріальної природи. Знову ж таки ця тема, але навколо теми харчування. І так, почнемо. Запах тіла. Від чого залежить запах тіла? Насправді я вже сьомий рік на вегетаріанстві, і 5 з них таке досить якісне вегетаріанство, тому що перші півтора року я не дуже слідкував за складом деяких продуктів і допускаю, що могло попадатися і часник, і цибуля. В складі це важливо, друзі. Це продукти невігластва, хоч вони і являються умовно вегетаріанськими, вони не є по ведичному правильною їжею, і вони дуже сильно засмічують наш організм. От, там щось креветки проскакували, був період, час такий. Так от, Продукти в гуні благості, в гуні пристрасті, в гуні невігластва. В гуні пристрасті не так вже й багато продуктів. Частково там знаходиться м'ясо. Саме м'ясо, не риба, не яйця. Риба, яйця вважаються енергетично ще нижчими, ніж м'ясо. Вони взагалі в повній гуні невігластва. Ну, тому що, наприклад, риба знаходиться в брудному середовищі. Всі знають середовище, в якому вони плавають, море, океан, наскільки він засмічений. От, саме середовище брудне, дуже низький рівень свідомості. В цих тварин слабко розвинена нервова система, і тому такий контакт з тими, хто усвідомлює насилля, але знаходиться на дуже такій низькій ланці розвитку, це продукти невігластва. В м'ясі є продукт, є гуна пристрасті. От, і по собі скажу, коли я з'їдав багато м'яса, в мене ставало такий жорсткий характер, не в плані, що він там якийсь витривалий, втриманий, навпаки, невтриманий, нестримний, нервовий. Ось така от, ну, це гуна пристрасті, вона так проявляється, і в м'ясі дійсно вона є. А в гуні пристрасті також знаходяться стимулятори, чай, кава, також те, що збуджує наше тіло, різноманітна гостра їжа, от, холодна ніби, якщо не помиляюся, вже невігластво. Да, сильно холодна їжа, ну, тобто морозиво. З однієї сторони це молочний продукт, молочка знаходиться в благості, але знову ж таки, яка це молочка? Якщо молочний продукт вирощений, тобто корова дала його, і ця корова є захищеною, це дуже важливий момент, якщо до корови правильно ставитися, тому що корова це є таким потужним уособленням матері. Так, і якщо до неї належним чином ставитись як до мами живої істоти, яка дійсно годує людей, які тримають корів, захищати її, не вбивати ні в якому разі, вона має померти своєю смертю. Тоді, якщо ставитись з любов'ю, ця молочка в гуні благості. Якщо ми купуємо молочку в супермаркетах, це вирощено на фермах, де до корів ставляться так собі. Головне, щоб вона якось жила, їх передоюють, беруть занадто багато, годують погано.
Не слідкують за їх здоров'ям, живуть корови мало, мало рухливі, і що потім з ними стається? Цих коров вбивають, друзі. Ну, треба розуміти, що ця молочка в гуні благості, дійсно, яка живить тонкі клітини нашого мозку, вона є великою рідкістю. І навіть в селах люди втратили розуміння того, з ким вони співпрацюють, як ставитись до живих істот, загрублення тіла, несвідоме відношення якраз формується за рахунок того, що людина знаходиться в сильному невігластві і споживає продукти невігластва, до яких я перейду трошечки пізніше. Так от, самі потужні продукти гуни благості – це мед і молоко. Все, що виходить з молока, все, що виходить з меду, ці тварини взагалі не можуть усвідомити себе, що я є якийсь там певний вид, і навіть не в цьому плані, що я є певний вид як матеріальне тіло, а що я є душа, а в душі є матеріальне тіло, тому що люди в гуні невігластва, які пробують трошечки <laughs> усвідомити свою глибину, вони думають, що в мене є душа, а я є тіло. І в цього тіла є душа. Ні, друзі, все навпаки. У вічної душі є тимчасове тіло. Не навпаки, не може тимчасове тіло мати щось вічне. От, перше джерело, воно має ознаку вічності, і творець вічний. Тому так, це про високе. В гуні сатви знаходиться молочка, бджоли, продукти бджіл, фрукти, овочі, які теж в свою чергу можна поділити умовно на гуни, ну, але отак, якщо узагальнити, то такі продукти являються в гуні благості. В гуні невігластва дуже багато продуктів, різноманітні яйця, якщо брати вже країни, наприклад, азіатські деякі, які їдять там і жуків, гусениць, ну це все, що це рухається, що має систему яких, ну, захисту, ти пробуєш якось, ну не треба пробувати, але якщо спробувати вчинити насильство над цими істотами, вони захищаються. Це ознака того, що воно хоче жити. Не треба це робити, не треба їх вбивати. Вони усвідомлюють насильство. От. І вся оця убойна їжа насильства, вона знаходиться по більшому рахунку в гуні невігластва і іноді з примісю гуни пристрасті. Тобто ці продукти повністю варто виключити. От прямо повністю. Чому? Тому що гуна невігластва відповідає за інертність, за відкидування якихось роздумів, не хочеться задумуватись, хочеться бути в несвідомому стані, хочеться повністю підкоритись матеріальній імпульсивній енергії. І тому такі люди, які знаходяться в цій гуні, в них мозок стає слабким, пам'ять стає ще слабкіша, ніж в людей, які розвиваються, вони взагалі нічого не хочуть розуміти, усвідомлювати, їм простіше і легше бути в несвідомому стані, так скажемо, максимально енергозберігальний режим.
Бути підкореним цьому тілу, так скажемо, роботизована така істота, і таких зараз дуже багато в світі люди, які ведуть себе як тварини. Ну, так, тому що якщо ми не задаємося питаннями про абсолютну істину, якщо ми не шукаємо джерело свого існування, не копаємо, не шукаємо на рівні філософії, не намагаємося практикувати, шукати Бога в своєму житті, то ми нічим тоді не відрізняємося від тварин. Ну, по факту, все, що у тварини, тільки більш таким ізящним методом насолоджуватися більш тонко, от, їжею, сексом, ну і іншим цим базовими потребами, які є в майже будь-якої живої істоти. От. Коротко так. Морозиво. Дуже спорний продукт. Я намагаюсь насправді замінити всі продукти, які можна купити низькоякісні, на високоякісні. Щось я можу зробити, виготовити сам. Цукерки можу замінити на ведичні кульки ладу, вони досить калорійні. От, можна робити домашні казінаки, халву, солодку базу закривати легко, мати доступ до хорошої молочки, робити молочні продукти. Якщо не робити, то закупляти в людей, які свідомо відносяться до корів. І я знаю такі спільноти, це спільноти вайшнавів, вони дійсно бережуть корів, правильне відношення формують. Можливо, там продукти трошечки будуть дорожчі, не набагато дорожчі, ніж звичайні пересічні там сири, наприклад. Але там ціна не набагато вища. От я, наприклад, порівнював сири тверді, м'які сири в супермаркеті і ті, які від захищених корів, ну плюс-мінус ціни теж ті ж самі, нічого ти не переплачуєш. Я зараз зайшов в цей тест, сири від захищених корів, панір, качота, от перші два сорта, які я пробую, ну прикольно насправді, можна харчуватися, закривати білок, жири за рахунок молочної продукції дуже просто. Всі каші, крупи, майже всі, до речі, знаходяться в гуні благості. Виключити з цього списку можна червону сочевицю, в неї є дуже така цікава історія, яку я зараз не буду розповідати, але я сам по собі скажу, що от після того, як я перейшов з червоної сочевиці, яку я їв досить багато, на зелену, в мене травлення стало краще. В зеленій сочевиці більша доля клітковини, вона краще перетравлюється, трошки нижчий відсоток білку. От, але, в принципі, сочевиця, вона так як Не так сильно розварюється, як інші каші, не 1 до 2, до 2,5 води, а 1 до 1,5, 1,7, тому, наприклад, гречки з'їсти 100 грамів це багато, а сочевиці це дуже мало, і тому я з'їдаю 200 грамів сочевиці. От, і там і білка нормально, і травлення краще працює, якщо ти їсиш червону сочевицю, горох, квасолю і жалієшся на вздуття, ще щось, то просто спробуй зелену сочевицю, от, можливо, це все пройде. Або їсти трошки менше. От така от історія по продуктам. Знову повертаюсь до морозива, мене сюди веде. Холодні, надмірно холодні продукти, вони гасять вогонь травлення. Травлення – це стихія вогню, і коли ми споживаємо холодну їжу, ми сповільнюємо ці всі процеси, і холодна молочка, вона не є хорошою. Тобто, по факту, морозиво, яке і так є фабричним продуктом, який перероблений, ну, так скажемо, в такому насильницькому методу, ще й є холодним, це реально невігластво. Але я нічим не можу його <laughs> замінити, а влітку, коли жарко, хочеться чимось охолодитись, звісно, можна робити різноманітні кваси. Я зараз цим займаюсь, думаю, що завтра я цю тему розкрию охолоджуючих напоїв трошечки краще, але от, ну, морозиво є, що є, друзі. Що стається, коли ми харчуємося продуктами в гуні невігластва? Ми стаємо інертними, розум втрачає силу до раціонального критичного мислення, тіло стає менш енергонаповненим, сил менше, хороших думок менше, і тому мислити про щось возвишене в принципі, це, знаєте, як перекриття шлагбаум, все, туди дороги немає. Якщо продуктивне невігластво дуже багато, дійсно людина не може пробудитися, вона живе як робот, як зомбі. Це дуже страшно. І навіть якщо виникають якісь бажання мислити про возвишене, то постійно матеріальна природа, вона невігластво буде повертати в якісь дуже прості такі процеси. Спрощувати життя, робити його більш таким інертним. І також це високий рівень страждань. Люди в невігластві, як правило, дуже сильно жаліються, хворіють, хвороби в тілі – це прояв, результат неправильного відношення до організму. Не знаю міру, не знаю, що їсти, що використовувати правильно, що для здоров'я, що має хороші наслідки. Оце все розділення. От коли ми починаємо на це закривати очі, це теж прояв гуни невігластва, і тому люди, які живуть в цій енергії, вони дуже рано втрачають здоров'я, хворіють, страждають і стають обузою для своєї сім'ї, і тому потім <laughs> дітям, внукам доводиться з ними сильно мучитися, страшні хвороби в кінці життя, але це не є якимось абсолютом, тому що люди в гуні благості Святі люди теж можуть досить сильно хворіти в кінці життя. От. І ну, кому яка карма дана. Тому не варто виключати з життя карму, тому що можуть бути такі випадки, коли людина і курить, і п'є, і всякий такий образ життя веде не дуже, і вона може навіть там до 70 років не знати сильних хвороб і прожити навіть до 90 з чимось. Таке буває. Тобто здоров'я і скільки ми живемо, це не є чимось абсолютно прямо пропорційним, тому що буває таке, що людина може прожити менше, але якісніше. Так що тут більше я б зробив би упор в якість, як ми живемо, і за цей короткий, досить короткий проміжок часу, як ми встигли вплинути на свідомість і як ми на рівні свідомості змогли взаємодіяти з світом. Скількох людей ми дійсно пробудили до розвитку. Це дуже важливо на шляху душі. В принципі, друзі, 16 хвилин я вже проговорив, я підходжу до першої скелі, дістаю <laughs> продукт невігластва, морозиво, буду їсти по дорозі. От, напився чаю, пробудився апетит. Прямо реально от зараз є апетит, хочу поїсти. Ну, тим більше воно розтане і що я потім буду їсти. Збір чебреця сьогодні по відчуттю буде зібрано досить багато, але не більше, ніж вчора. Я вчора продивився зону, де я буду збирати сьогодні, йду одразу в саму дальню точку і звідти якби такими зігзагами повертаюся назад. А от завтра, якщо я не знайду сьогодні таку плідну полянку, то буде врожаю менше, післязавтра, можливо, ще менше, а потім або я завершую збір трав, або роблю день-два паузи і потім ще пару днів. Ну, буду дивитися, відштовхуючись від об'єму, який зібраний, і від бажання продовжувати цей експеримент, тому що вже хочеться якось відпочити. Відпочити не в плані там спати знову до обіду. Ні, друзі, я думав на рахунок цієї рубрики, як я хочу. Спочатку думав, ну я зроблю 20-25 днів приблизно, а потім відпущу це днів на 3-5, буду спати скільки хочу, потім повернусь, типу, знаєте, як напружився, розслабився. Воно то якби і логічно зробити так насправді, але як я хочу насправді? А насправді я хочу це зробити своєю звичкою і пройти в ідеалі до жовтня. До жовтня прямо отакі підйоми робити один раз в тиждень відсипний майже до 6, там 5:50, 5:55 це максимум. А всі інші дні прокидатися в проміжку між 3:30 і 4:40. Досипати в день, поступово зменшувати, тобто раніше лягати спати, довести в ідеалі до 10:30 вечора, щоб я міг до 4 ранку майже виспатись, щоб денний сон у мене був не більше ніж 1,5 години. Це прям ідеально-ідеально. Думаю, до середини літа це реально дійти до цього рівня.
От. А потім середина жовтня, коли починає вечоріти раніше, темна частина доби стає довшою. Наприклад, відпустити цю ситуацію до рівня 6 ранку і всю холодну пору спати до 6, відсипатися. Можливо, денний сон вийде прибрати, якщо я в 11 буду вже спати. 7 годин, в принципі, достатньо, це дуже ефективні години. Коли ми задіюємо в глибокий сон більш ефективні години, то ми таким чином економимо життя і відновлення пришвидшується. І, наприклад, замість звичайних 8 годин ми можемо висипатись за 7. Оце дуже добре. Такий план. Якщо є якісь питання, особливо по гунам матеріальної природи, по харчуванню, саме ця тема зараз є основною і продовжиться завтра, то пиши в коментарях. Буду також відповідати на ваші питання, так буде цікавіше, щоб цей контент був також орієнтований на вас, враховувати вашу думку, що вам цікаво, і розкривати ці теми більш глибоко. На пів гори вже піднявся. Сонечко на такому рівні. Зараз десь 6:05, да? 6:11.